Доброго ранку, двадцять друге грудня. Ми ще трішечки і будемо святкувати з вами Різдво. Мене звати Надія, це мій канал Lolina.Decor.Elements, і ми з вами в Ірландії. Сьогодні ми поговоримо трішечки про традиційну їжу. Справа в тому, що Ірландія подарувала всьому світові традиційний British Breakfast. Так, так, ви не, вам не почулось, саме ірландський сніданок став прототипом того самого сніданку, який у всьому світі називається англійським. Що він включає? Він включає в себе яєчню, піджарені гриби, обов'язково картоплю, боби, сосиски, але найголовніше, що воно включає те, що є традиційною їжею і нашого народу. Це кров'яна ковбаса. Так, і вона називається пудінг. Вона буває біла та червона. Саме білу готують тільки в Ірландії. Червону можна зустріти і в Англії. Це ось така цікавинка, що стосується традиційного британського сніданку. Це кров'яна ковбаса, яка робиться разом з крупами і потім нарізається і подається ось такими кілечками. Що ще? В зв'язку з тим, що ірландці – це аграрна країна, і тут було багато фермерів, людей, які працювали важко фізично, сніданок завжди був основним прийомом їжі. І споживання сніданку було необхідним для того, щоб потім витримати все те, що запланували люди собі на день. Саме тому сніданок такий, скажімо, важкуватий. Це стосовно їжі. І ще такий момент, що оцей пудинг дуже часто подають в ресторані. І взагалі, якщо ви в Ірландії і попросите собі British breakfast, на вас, вам, звісно, принесуть, але піднімуть брови. Тому запам'ятайте, будь ласка, що в Британії ви, в Британії ви замовляєте British breakfast, а в Ірландії ви замовляєте ірландський breakfast. Ці традиційні страви, такі як пудинг або по-нашому кров'янка, це типова їжа для зимнього періоду. Хоча давайте не забувати, що все ж таки більша частина ірландців католики, і вони, на відміну від британців, притримуються посту.
І взагалі сьогодні я вирішила не грузити вас історичними, культурними фактами, спадщиною, надбанням і всім цим, а, тим, що грузила в попередніх відео. Сьогодні будемо говорити виключно про те, що подобається ірландцям і на що вони витрачають гроші з задоволенням. А власне це шоколад. Є така компанія Butlers, і вона була заснована в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, якщо я не помиляюся. І зараз я скажу точно, бо в мене тут є цукерочки. Да, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Ця компанія була заснована, і по всьому місту є отакі, я би сказала, що це не кав'ярні, це більше шоколадні магазинчики, де ви можете купити напої. Одним з типових різдвяних напоїв не тільки в Британії, а й в Ірландії є горячий шоколад. Дуже часто ірландців на вулиці можна зустріти і гостей столиці можна зустріти з цими типовими червоними стаканчиками від Butlers. Ми знову на Графтон Стріт, і зверніть увагу, що напис Щасливого Нового року написано на ірландській, ірландською мовою. Також те, що, на що я звернула увагу, що в Дубліні люди з задоволенням витрачають час перед Різдвом на покупки, на обнови, на шопінг. На цій вулиці, на інших завжди ходять люди з па-, люди з пакетами, всі торгівельні центри за-, заповнені людьми, людьми. І зараз ми з вами дивимося, до речі, на Saint Stephen Green. Це один з найбільших парків міста. Це, до речі, Saint Stephen Shopping Mall, більший торговий центр, один з найбільших. А ось це тільки що промайнув в кадрі, це Saint Stephen Green, це один з найбільших публічних а, парків міста. Він був відкритий в тисяча вісімсот шістдесятому році для публіки і досі є улюбленим місцем ірландців та дублінців для проведення літніх вечорів, для того, щоб розбити пікнік, з'їсти ланч або м, якусь іншу їжу. В цьому парку є декілька водойм, є симпатичні доріжки і дуже багато висаджено вічно зелених рослин.
Я вже показувала вам в першому відео з Дубліну, що тут дуже багато магазинчиків з в'язаними виробами. І це традиційний, один із традиційних подарунків до Різдва родичам або дітям чи батькам. В Дубліні, що мені впало в очі, це те, що дуже багато ювелірних магазинів, насправді, від авторської ювелірки до біжутерії і також дуже дорогої ювелірної, ювелірних виробів. І, ви знаєте, люди в ці магазини заходять і купують на Різдво, я так зрозуміла, теж подарунки. Дуже цікаво прикрашені вітрини в Дубліні на Графтон-стріт. Це магазин, я так розумію, щось по типу Harrods на рівні найдорожчого магазина в місті. Тут такі бренди, як Louboutin, як Chanel, Hermes і таке все інше люксового сегменту, але вітрина тут дійсно неймовірно красива і цікава, така, знаєте, футуристична. Також в Дубліні дуже багато магазинчиків з авторським одягом і красивими аксесуарами. Я зайшла в декілька, і в деякі я візьму вас з собою, і, звісно, там теж продаються вироби з місцевої вовни, а саме з Donegal Tweed, і вже це ті светри трішечки краще, я б сказала, зроблені. Це інколи і ручна робота, і машинна в'язка, і, наприклад, ось ця жилетка, вона коштувала двісті сімдесят євро. Також в цих магазинах можна придбати ручної роботи прикраси на ялинки, шкарпетки. Ціни ви бачите, я спеціально знімала з цінами, щоб було видно, скільки коштує такий виріб в Ірландії. Шапка косами з невисокою посадкою, і мені здається, вона по сімдесят п'ять або сімдесят дев'ять. Оці жилети по двісті сімдесят, мені дуже сподобався цей твід. Я навіть думала піти його купити, але так і не купила. Я вирішила, що я і так вас травмую своїми підрахунками купленої пряжі і витраченої, вив'язаної за рік в останньому відео цього року. В Ірландії частиною національного костюму є ось така крайка, як вона у нас називається, і вона теж Її ткуть на спеціальних вузеньких станках, і її ціна десь близько ста євро. Багато магазинчиків з текстилем, але от, чесно кажучи, з пряжею я розчарована. Я думала, що магазинів з пряжею в Ірландії буде трішечки більше. В Ірландії багато ось таких торгівельних центрів, які приховано, приховані в проходи наскрізь будинків між вулицями, і вони виглядають доволі аутентично і симпатично. Також я говорила, що по всьому Дубліну продають ось такі букети. Дуже багато людей їх носить і на подарунки, я так розумію, купують і несуть додому. Перед тим, як зайти в музей, в Національну галерею, я знайшла ось такий магазинчик Clio з хендмейд в'язаними речами. Цей стелаж, це саме зв'язане руками, і дуже багато тут було виробів, зв'язаних на машині. Я спитала, чи продають вони пряжу, вони мені запропонували ось цю студію Donegal, це Soft Donegal. Вона коштувала шістдесят вісім фунтів за п'ять пасм. В упаковці було по десять пасм, тобто, відповідно, можна було купити або п'ять, або десять. І дівчинка подзвонила власниці та сказала, що продається упаковкою, тобто шістдесят вісім помножити на два. Ну, як ви розумієте, я її теж не купила. В цьому магазинчику дуже багато в'язаних речей, як я вже сказала, але я, знаєте, мене зупинило від покупки цієї пряжі те, що, по-перше, в мене багато пряжі, як ви знаєте, а по-друге, тому що ця, цей твід, він доволі цупкий і такий не для чутливої шкіри. У мене все ж таки чутлива шкіра, і я завжди і для себе, і для інших намагаюся обирати пряжу дуже м- ніжну, таку, яка не буде визивати дискомфорт, скажімо так. Хоча в планах в мене було привезти трішечки ірландської пряжі як сувенір. Але я везу багато ем, вражень, багато емоцій і в цілому поки що задоволена своїм перебуванням тут. В цьому магазинчику також продавались ось такі цікаві броші по дев'ять євро і знов крайки, мильця, дуже симпатичні оці картинки теж вишиті.
Але я, як ви розумієте, нічого не купувала. В мене сьогодні були, був музейний день. Я була в музеї, музеї археології, в музеї художньому, в декількох галереях, а вам вирішила показати те, що, на мою думку, вам цікавіше. І давайте подивимося, що в мене там по в'язальним просуванням. Я розумію, що вам, скоріше за все, не цікаво дивитися на одні ті самі шкарпетки майже декілька днів, <laughs> майже тиждень, да? Так, тут в мене клин зроблений, і я почала формувати п'яту. І тут, і тут, і на дитячих я буду, це мені і цукерочки, я не думайте, я не їм на ніч. Це я просто дивилася рік заснування фабрики, щоб вам сказати правильний рік. Все ж має бути достовірно. А тут в мене зараз теж формується клин, і на всіх трьох парах я буду робити п'яту бумеранг, вона непогано сідає, і щоб вони виглядали однаково. Я, мені не подобається, коли сімейний комплект, а п'яти різні. Буду робити п'яту бумеранг. Тут в мене вже я дов'язала п'ятдесят рядів, так мені подобається ще більше, ніж сорок п'ять. Спочатку я тут дов'яжу клин, потім повернуся, зроблю п'яту, зроблю п'яту, клин, клин, і перейду сюди, і таким самим чином тут зроблю клин, п'ятий, знов клин. Потім повернусь до цих, вив'яжу стопи, потім тут стопи. Отакий метод я собі обрала, щоб було цікавіше, тому що ця пряжа, вона... Яким чином я її могла тоді купити, я не знаю, вона така брутально сіра. От, ця веселіша набагато, хоча, ні, вона веселіша, оцей а, такий пурпурно-винний колір. Тут таке освітлення в мене дуже погане, воно при нормальному освітленні вони трішечки яскравіше виглядають. Так, це все на сьогодні. Завтра двадцять третє в мене, у вас сьогодні буде двадцять друге, а чи це у вас буде двадцять третє? Слухайте, я вже заблукала в цих датах.
Так, у вас буде двадцять друге. У вас буде двадцять друге. І дещо нас буде завтра очікувати.
А, і вже подивитися в наступному влогмасі. Я вам всім бажаю прекрасного дня. Завтра у вас п'ятниця, як і у мене. І я бажаю, щоб вона, як кажуть інколи, п'ятниця – це маленькі вихідні. Бажаю, щоб п'ятниця вам принесла поменше роботи, побільше радості і безпечний, щоб був день, спокійний. І, звісно, щоб у вас був час на творчість. Всіх обіймаю і будьте здорові. До наступного разу. Бувайте!